Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Так, ну, слухайте, тут з'явилася інформація про те, що кияни вимагають встановити вбиральні громадські на станціях метро. От, тому що зараз...
Ну і не просто так, друзі, тому що через постійні обстріли величезна кількість жителів столиці спускається одразу в метро, і це є і укриттям, і домівкою, і переночувати там можна.
Так?
Тому, звичайно, петиція з'явилась не просто так, не безпідставно, як то кажуть.
Так, зараз Христина Биковець біля станції метро. Христино, дійсно, що кажуть в метрополітені, чи є перспектива якась? Тому що я знаю, що, в принципі, вбиральні вони є, але вони працюють для працівників, так?
Давай так, і як міська влада реагує на запити киян з петиціями і усім іншим?
Ялинка стоїть там ще, бачиш?
Вітаю ще раз, колеги. А так справді, особливо зараз актуальне питання, тому що зараз в столиці повітряна тривога, і ми от буквально вискочили декілька хвилин тому з метро, аби розповісти вам про цю історію всю з туалетами навколо туалетами у метро.
Да.
І справді петиція набрала 6 тисяч необхідних голосів. Ця петиція про встановлення безкоштовних громадських туалетів на всіх станціях метро. І ви зараз цю петицію можете побачити на своїх екранах. Авторка петиції Вероніка Бібик. І вона зазначає, ой, трошечки ми будемо, я перепрошую, трошки тут гучно, гучно, тому ми зайдемо зараз з оператора у метро, і я вам дорозповім всю цю історію навколо вбиралень. Давайте ми вже трошки в більш безпечному зараз місці. Я зазначу, що авторка петиції Вероніка Бібік зазначає, що на станціях метрополітену відсутні доступні туалети для відвідувачів. Це створює, зрозуміло, що це створює значні незручності, особливо для літніх людей, особливо для вагітних жінок, особливо для дітей. А от, наприклад, у багатьох країнах світу, це Польща, Німеччина, Чехія та Франція, туалети є обов'язковим елементом інфраструктури метро. І вони безкоштовні або ж мають якусь мінімальну оплату. Тому в цій петиції авторка запевняє, що кияни вважають, кияни її підтримали, як я вже зазначала, що туалети мають бути доступними абсолютно на всіх станціях метрополітену. 6 тисяч необхідних голосів набрала петиція, але я все ж таки вчора вийшла на вулиці Києва і запитала у киян, що вони думають, наскільки питання вбиралень в метро для них є критичним. Давайте послухаємо.
Якщо можлива така можливість зробити вбиральню метро, то краще зробити. А якщо ні, то, знаєте, воно ж теж не збудувалося в яких роках. Це ж треба приміщення шукати, якісь каналізації робити. Тому ніхто ж вам так, ну, не скаже, треба вже якось так.
Бувають ситуації, особливо була, коли ти в якомусь торгівельному центрі, умовно кажучи, починається тривога, цей торгівельний центр закривається, а це, ну, відомі місця, де можна сходити в туалет, там, або вони там, в принципі, є, бо це громадське місце. І потім ти починаєш їхати додому на тому ж метро, і ти не встиг сходити в туалет там, і по дорозі у тебе ніякого немає, і він би був от максимально доречний саме десь в метро, на якійсь станції.
У будь-кого можуть виникнути ситуації, коли терміново треба вбиральню, а ти або сидиш в метро, тому що ти, наприклад, когось чекаєш, або ти чекаєш свій потяг, або ще щось. І що це треба або портативні ці переносні біотуалети, за якими треба догляд, очевидно, або це якось облаштовувати, що теж не є дуже реальним в умовах метро, які побудовані там, умовно кажучи, в 80-х роках. Я це все прекрасно розумію, але мені здається, що якщо приділити цьому часу про це подумати, то якогось рішення можна дійти.
Власне, не зовсім з цим погоджується з думкою останньої дівчини у столичній владі, адже, як я вже зазначала, Віталій Кличко відхилив петицію попри необхідну кількість голосів. Ми вчора зверталися з офіційними роз'ясненнями і до столичної підземки, і до КМДА, але відповіді поки що не отримали. Однак досить таки розгорнуте пояснення є у відповіді під цією петицією. Тому, власне, я зараз зацитую, і нам стане трошечки зрозуміліша позиція взагалі Київської міської державної адміністрації і взагалі мера столиці. У цій відповіді зазначається, що державними будівельними нормами, що діяли під час проєктування та введення в експлуатацію наявних споруд метрополітену, не було передбачено облаштування станцій громадськими вбиральнями. На зараз вбиральні – це технічні приміщення, і варто зауважити, що у штатному режимі роботи метрополітену доступ до сторонніх осіб, точніше до цих приміщень, є заборонений. Все чому? Все заради безпеки, як зазначають у КМДА, самих пасажирів, адже ось враховуючи архітектурно-планувальні та інженерно-технічні особливості станцій, прохід до ось цих санітарних приміщень здійснюється у службових зонах. І саме, власне, ось ці службові зони, вони межують з зоною руху поїздів, тобто коліями, і частина з цих зон перебуває під напругою. Тому ось переміщення пасажирів в ось цих службових приміщеннях, воно вимагає дотримання дуже жорстких інструкцій поводження, аби не наражати пасажирів в першу чергу на небезпеку. Ось таке пояснення дали Це частина з пояснення в Київській міській державній адміністрації. Насправді, з ось цієї відповіді вона досить розгорнута, там багато нюансів, але з неї цілком зрозуміло, що в тих станціях метрополітену, які зараз є, поки що, принаймні так точно, облаштовувати громадські вбиральні мерія не планує.
Христі, ну наскільки так, питання безпекове зрозуміло, та стосовно службових вбиралень, які знаходяться в метро, але тим не менш, навіть зараз повітряна тривога, купа людей спускається в підземку.
Угу.
В таких випадках, коли довго тривога, коли люди знаходяться в метро, все ж таки співробітники метрополітену пускають людей до своїх службових вбиралень.
Так, дійсно впускають, і це зазначали у цій відповіді, і це, в принципі, такий загальновідомий факт, що особливо, якщо ми говоримо про нічний період часу, коли підземка функціонує як укриття, колії не працюють і, відповідно, там немає цієї напруги, тому киян спокійно можуть впускати в ці технічні службові приміщення. Але, знаєте, тут є такий один досить такий цікавий момент, і я, насправді, вчора дуже довго сумнівалася взагалі, чи розповідати вам про це, чи показувати вам в першу чергу ось ці світлини, тому що приблизно ось так його зараз можете побачити, і ви зрозумієте, чому я сумнівалася. Ось так виглядає вбиральня на станції метро Лук'янівська. Ці світлини не так давно з'явилися в мережі, і насправді, мені здається, ви зараз бачите це на своїх екранах, що коментувати тут цю ситуацію якось навіть трошки недоречно, все зрозуміло і так само собою. Але цікавий факт. Я вчора ці світлини показала нашій режисерці Олені, і вона пригадала, як 20 років тому, на секундочку, 20 років її вагітну, також підпільно вже на той період часу працівники метрополітену таки впустили в ось це технічне приміщення, в ось ці вбиральні. Це була станція Майдан Незалежності, і вона каже, вбиральні в підземці 20 років тому виглядали абсолютно аналогічним чином. І за ці 20 років нічого не змінилося. Колеги.
Це насправді, якщо чесно, <laughs> дуже печально. Інакше це сказати про це не можна. Тому що це, по-перше, от так само, як каже Ігор завжди, та, це про гідність, це про певні цінності. Якщо навіть в таких маленьких деталях, вибачте, відбувається те, що відбувається для співробітників, то що тоді говорити загалом? Так, поки що цю тему залишаємо, ставимо в ній три крапки, будемо ще слідкувати за тим, як розвиватиметься це.
Знайомтесь. Опа!
З 17 січня сніданок вихідний. Відтепер тільки на 1+1 Україна.
Ми щасливі ці миті ділити разом з вами.
Разом пізнавати нове і цікаве.
Дізнаватись головне, щоб починати день спокійно та упевнено.
Обговорювати історії зі світу спорту, що вчать не опускати руки.
Ми знову на 1+1 Україна, як добра і тепла традиція.
Сніданок вихідний з 17 січня з 8 до 11 на 1+1 Україна.